Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні, напередодні Нового року і Різдва Христового, я проводжу розіграш на своєму каналі Домашній Затишок. Ось цих симпатичних прихваток. Прихватки, вони і символічні, в зв'язку з тим, що символізують наступаючий новий 2025 рік, а він у нас є, як ми знаємо, роком змійки. Ці прихватки ми в'язали в попередньому відео. Розіграш я присвячую невеличкому ювілею. Нас на каналі вже 2000 підписників. Я вдячна всім за підтримку і участь в житті каналу. Дякую, що ви зі мною, що підтримуєте мене і мотивуєте створювати щось нове, цікаве. Запрошуйте, будь ласка, своїх друзів на мій канал. Чим швидше буде збільшуватися наша компанія, тим частіше я буду проводити подібні розіграші. І так, впродовж тижня останнє відео, в якому я оголошувала розіграш, набрало 16 коментарів. Зараз програма Randomizer перебере ці коментарі і вибере один, власник якого і буде переможцем. Всім бажаю удачі! Виграв власник ось такого коментару. Дякую за вашу працю і бажаю ще більше підписників. Палій Зет. А ми всі вітаємо переможця. Переможця прошу написати в коментарі свої контакти, щоб домовитися, як я зможу вам передати прихватки.
Всіх вітаю з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю міцного здоров'я, миру, взаєморозуміння, достатку і злагоди у ваших родинах. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей!